Є знижки на Вітапрост Комбі 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Феністил Гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, ну і переходимо до важливої теми. Рік тому, 16 серпня, в Україні вступив у дію закон про легалізацію медичного канабісу. Він передбачає, що лікарі можуть, власне, призначати важкохворим пацієнтам ліки на основі психоактивних речовин. І де вже можна знайти медичний канабіс, і наскільки легко отримати ліки на його основі, це ключове. Сніданок провів власний експеримент. Тож дивіться матеріал Антона Чекальова.
Виповнився рік, як медичний канабіс в Україні легалізовано. Чому його досі не можна знайти в аптеках?
Я шукаю медичний канабіс. У вас є?
Яка думка пацієнтів?
Для онкохворих людей, для таких, як я, це було б неабиякою допомогою і неабиякою підтримкою в нашому стані.
І яким чином запобігатимуть незаконній торгівлі канабісу? 16 серпня минулоріч в Україні набув чинності закон про легалізацію медичного канабісу. Цього моменту чекала Ірина, дівчина з Дніпра, і вже 3,5 роки бореться з раком молочної залози четвертої стадії.
Четверта стадія не вважається виліковною. При четвертій стадії можна тільки продовжити життя якимось чином.
Через хворобу її печінка та кістки пронизані метастазами.
Це біль, який не дає ані спати, ані жити, нормально функціонувати. Це труднощі в пересуванні. Тобто я без сторонньої допомоги, в принципі, майже не пересуваюсь.
До опіоїдів Ірина має протипоказання, тож єдиний вихід – це препарати на основі природного екстракту канабісу.
Допомагали мої друзі з-за кордону, вони вже присилали препарати з повним спектром канабіноїдів, теж я спробувала. Тут ситуація ще краще, тобто там дійсно є зниження больового синдрому. І це дуже допомагає.
Але в Україні отримати такі ліки досі неможливо. У чому причина? Аби це дізнатися, я провів власний експеримент. Завітав у 6 аптек. Де мені вдалося знайти медичний канабіс, побачите за мить. Заходжу у першу аптеку Києва. Однак, як тільки питаю про медичний канабіс, то чую категоричне «ні».
Ні, нема такого.
Ось що пропонують в другій аптеці.
У нас є жуйки і є аерозолі.
Як розповіли фармацевти, в них міститься канабідіол. Це природний екстракт канабісу. Для застосування потрібно покласти жуйку до рота або приснути спрей. Ціна залежить від дозування канабідіолу.
25%, 10% з преміум, але вони дорогі. 1207.
1600, 2400. 2450.
А ось що я почув в іншій аптеці.
У лікаря спитайте, де це можна придбати. Не всі аптеки мають і дозвіл, крім всього прочого, і в наявності.
Ага. Тобто він сам підкаже, куди йти.
Так.
У висновку з 6 аптек у 3 мені запропонували препарати на основі екстракту канабісу. Але вони не є медичними препаратами, зазначає лікар Олексій Орлов. Бо пропонували добавки із CBD, тобто природної речовини з канабісу, яка не має психоактивної дії. Водночас медичний канабіс містить тетрагідроканабінол, головний психоактивний компонент канабісу, який має протизапальну дію та позитивно впливає на нервову систему, та безпечніший, ніж опіоїди.
Найбільш обґрунтованим показанням є стани, що супроводжуються хронічним або нейропатичним болем, який або вимагає дуже великих доз опіоїдних препаратів чи інших ліків, які більш токсичні, ніж ліки, які містять канабіс. Це онкологічні пацієнти, які потребують паліативної допомоги, хворі з розсіяним склерозом, де канабіс може суттєво зменшувати спазм м'язів.
Речовина може допомогти пацієнтам з епілепсією та посттравматичним стресом. Тож це дуже важливо в умовах повномасштабної війни, каже керівник Української асоціації медичного канабісу Геннадій Шабас. Однак за рік ще офіційно жоден пацієнт не придбав ліки. За цей період в Україні встигли зареєструвати перші ліки на основі психоактивного компоненту канабісу, а також розроблено алгоритм, за яким буде контролюватися розповсюдження канабісу.
Наприклад, поліція зупиняє пацієнта, в нього є ліки на основі медичного канабісу, вони по QR-коду перевіряють, звідки, дивляться його рецепт, де він купив, хто виписав, звідки воно прибуло, і перевіряють, чи все відповідає дійсності. Якщо все ок, відпускають.
Отримати ліки пацієнти зможуть лише за електронним рецептом від лікаря у спеціалізованих аптеках, які отримали дозвіл на зберігання та продаж цих медикаментів. Таких аптек в Україні, як каже Геннадій Шабас, близько півсотні. І ось одна із них у Києві. Полиці поки порожні, але згодом вона буде схожа на звичайну аптеку. А зберігатимуть медикаменти у броньованих сейфах. Водночас використання речовин для створення ліків буде фіксуватися. Як запевняють члени Української асоціації медичного канабісу, перший пацієнт зможе отримати ліки вже восени.
Ну, треба зазначити, що канабіс як такий легалізовано в багатьох країнах світу: Ізраїлі, Норвегії, Німеччині, Швеції, Канаді та взагалі в 50 країнах світу, да, дають можливість пацієнтам використовувати канабіс в якості лікувального засобу. Максимально ліберальна політика щодо канабісу, ми пам'ятаємо, знаємо, з 2003 року це Нідерланди.
От, і дійсно, що застосовується для лікування хронічного нейропатичного болю, спазмів, болю, пов'язаного з розсіяним склерозом, відсутністю апетиту, нудоти і так далі. І ще багато-багато таких діагнозів, особливо для українців, можна поставити під час війни, і ми це все розуміємо. І, до речі, Польща, яка доволі нещодавно вела можливість легального канабісу у себе на своїх теренах, там статистика показала, що більшість лікарів поки що не відчувають себе готовими консультувати пацієнтів щодо застосування канабісу під час лікування, а українських лікарів, щось мені підказує, і поготів. А взагалі-то єдиного консенсусу досі в світі немає. Більше користі від того канабісу під час лікування, чи все-таки є певні мінуси? Процес далі продовжує контролюватися і вивчатися спеціалістами. Ось так. Якщо ви щось подібне там використовували під час лікування, свої реакції там нам також напишіть. Нам важливо це знати. Так, друзі, і далі на пояснення. Менш ніж за 2 тижні школи працюватимуть за новими правилами, яких змін чекати учням і батькам і у новому навчальному році 25-го року. Ну, давайте зараз сніданок все вам пояснить. Увага.
З 1 вересня школи працюватимуть за новими правилами, яких змін чекати учням та батькам. По-перше, Міністерство освіти скасувало наказ номер 1112, який регулював дистанційне навчання. Але це не означає, що дистанційки більше не буде. Навпаки, її закріпили в нових документах, і тепер вона стає гнучкішою. Раніше дистанційний клас можна було відкрити лише за умови, що набиралася ціла паралель. Тепер достатньо 5 учнів, які хочуть навчатися саме так. По-друге, залишаються індивідуальні формати – сімейна освіта, екстернат та педагогічний патронаж. Тут головне – безпека. Якщо район відносно спокійний, школярів намагаються повернути до очних занять. Але у випадку небезпеки формат навчання визначає школа чи військова адміністрація. І є важлива вимога – здобуття середньої освіти офлайн можливе за умови, коли є укриття в самій школі або поруч, не далі ніж за пів кілометра. По-третє, для прифронтових областей запровадили ще більш гнучкі підходи. Тут дозволені всі формати навчання, але очний формат запускають тільки тоді, коли це погоджено не лише владою, а й Радою оборони, педагогами та батьками. Для дітей із тимчасово окупованих територій передбачені дистанційні класи, екстернат чи патронаж із індивідуальним планом.
По-четверте, для дітей, які навчаються за кордоном. Вони можуть ходити до місцевої школи, а українську програму опановувати дистанційно або ж повністю навчатися онлайн за українським стандартом. А що з підручниками? Усі підручники на новий навчальний рік вже надруковані. Цього разу їх доставляють по-новому. Частину одразу зі складів видавництв прямо в школи, без зайвих складів і перевалок. Це економить кілька тижнів і дозволяє швидше отримати книжки до 1 вересня. Є ще одна новація – електронні накладні. Школа отримує підручники, відмічає це в системі. І Міністерство освіти бачить у реальному часі, куди що вже доїхало. Для прозорості навіть зробили публічний дашборд, тобто інформаційну панель, де кожен може перевірити, на якому етапі підручники для конкретної школи.
У День Незалежності України у сніданку з 1+1.
Ми підготували для вас особливий ефір з гордістю і любов'ю до України і українців.
Про прожитий рік незалежності і про майбутнє, яке ми будуємо з надією.
Сучасні, сміливі, захопливі історії про наших людей, які тримали цю незалежність.
Об'єднані мрією, піснями і традиціями. І далі йдемо на життя.
Спецефір «Сніданок з 1+1» 24 серпня з 10:30 до 14:30. Дивись в ефірі 1+1 Україна.